Маємо обговорити таку тему про начебто боротьбу із корупцією. А ви нам зараз поясните, чи дійсно відбувається ця корупція в Міністерстві оборони, бо затримали ще два військових високопосадовці. Це керівник парку
В якому Міністерстві оборони, я перепрошую, в якому?
так званого Міністерства оборони Російської Федерації, <laughs> нашого ворога. А, і, значить, йдеться про керівника парку «Патріот» Міністерства оборони Росії В'ячеслава Ахмедова і заступника начальника управління інноваційного розвитку Міністерства оборони Росії генерал-майора Володимира Шестерова. І їх, їм закидають шахрайство в особливо великих розмірах. Ми чули інформацію, і ми навіть з вами теж обговорювали її, про те, що після зміни керівника так званого Міністерства оборони були вже неодноразові такі прецеденти, коли начебто військових керівників звинувачували, закидали їм те, що вони займаються корупцією. З вашого погляду, це серйозна боротьба з такими корупціонерами, чи це просто такі якісь міжособиці вияснення своїх там справ і зачищення тих, хто їм неугодний?
Мгм. Так, дивіться, м, е, в мережі навіть є жарт, заява від <clears throat> Слідчого комітету Російської Федерації, де вони виступили з заявою, що у нас вже закінчилися заступники міністра оборони Російської Федерації, яких можна затримати. Е, переходимо на там нижчий, нижчий level, нижчий рівень.
На заступників заступника.
Е, да, там на керівники самостійних підрозділів. Е, дивіться, я бачу ситуацію наступним чином. Е, відбував, відбувається процес, але він почався з того, що треба було покарати в винних в тому, що ця ось триденна операція по захопленню України розтягнулася вже майже на три роки. І от, думаю, після звільнення Шойгу Путін, особисто Путін, ніхто інший не міг віддати такий наказ, знайти, покарати всіх, хто був відповідальний за зв'язок, чому зв'язку немає в російській армії, за броніки, за екіпірування, за паливо, за танки, от всіх їх покарати, всіх, хто причетний до там того, що не вдалося так швидко захопити Україну, і просування мінімальне, і <clears throat> тих зразків те-, зразків техніки, про які було заявлено, немає.
Мгм.
Танк «Армата». Аго, танк «Армата», де ти? Загубився десь, десь в ремонті стоїть, а я ж його показував як перспективний вбивця там і Абрамсів, і Челенджерів, всіх, а його немає. От третій, має, третій рік, а танку ще немає, взагалі на полі бою не з'являвся. Я думаю, він дав цю вказівку, і Ф С Б от почало просто всіх от як на тьорки на-, на-, начищати, як, е, цей деруни робити собі. А от всіх цих російських генералів тепер спустилися нижче ще на керівників самостійних підрозділів. Затримання цього керівника, а, парку «Патріот», і воно вибивається. Ну, зрозуміло, що він не приймав участь у підготовці бойової війни, вторгнення до України. Він займався там оцей, господі, що таке парк «Патріот», щоб ваша аудиторія поважно зрозуміла. Це ота, <clears throat> ото жахіття, <clears throat> перепрошую, Крінж, жахіття, жесть, отой храм, оцей от military style, оці всі в, в кольорі хакі, цими святими цими мучениками, там ці російські вбивці, військові, господи, ну там просто діч, дичина страшенна. Оце є парк Патріот, оці там музей під відкритим небом, де стояла, де стояли зразки захопленої української, британської, американської техніки дев'ятого травня. Оце є парк Патріот. Тобто зрозуміло, що у війні він участь не приймав, але загалом Ф С Б просто це як махіна велика, вона взяла темп і, як кажуть, а слова «стоп» нету. Яке слово «стоп»? Як можна зупинити? Не можна. Зупинити може тільки отам, на горі. Якщо там той, хто сидить на горі, ну той дід, він може сказати: все, стопе, тоді зупиняться. А поки команди немає, вони от всіх-всіх переварюють, перетравлюють. Подивіться, будь ласка, Сергій Шойгу. Він недоторканний. Він та людина з минулого Путіна, якому він зобов'язаний своєю кар'єрою. А я нагадаю, давайте так трішечки офтоп, щоб було зрозуміло, як так, всіх там на тьорку начищають генералів, героїв Росії, а Сергій Шойгу їздить до Ірану і передає, зустрічається з аятолами, з військовим командуванням. Свого часу, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли Путіна було призначено прем'єр-міністром Російської Федерації, нова партія, ну, здається, вона таки «Єдина Росія» називалася, йшла на вибори до Держдуми. І тоді було таке розмірковання у сім'ї, так називається, сім'я родини Єльцина, яка ставила Путіна, кого поставити першим номером. Зрозуміло, що треба ставити нове обличчя Путіна. Але всі боялися, а якщо партія завалиться, то новий кандидат, він там десь буде і похований під уламками цієї партії. І Шойгу сказав: я піду. Якщо все завалиться, то ну, і мене там поховають. Ну, я ризикую. Путін це оцінив. Партія не завалилася, і Путін це оцінив, і досі тягає його як улюбленого, не знаю, там, ведмедика, вже дорослий дід, а він цього ведмедика тягає, я буду з ним спати, мій любимчик. Тобто не кидай його. Так, така ж сама історія з цим кілером Красіковим. Це теж любим, улюблена іграшка з далекого минулого Санкт-Петербурга, ще Ленінграда, коли Путін був там віце-мером, і з того періоду він до нього має пієтет, і саме тому його обміняли на ось всіх тих політичних заручників. Але це такий офтопчик.
Але дуже цікаво. Але хто в нас надзвичайно рішучий, це точно наші військові, і наші захисники продемонстрували ще один, напевно, що такий м- книжковий приклад. Однозначно, це війде в історію, напевно, що військової справи, бо за допомогою еф пі ві-дрона вони збили тепер вже вертоліт Ка п'ятдесят два. Це вже другий випадок за досить короткий термін, бо минулого тижня ми прочитали інформацію про те, що еф пі ві-дрон теж збив вертоліт Ка вісім, якщо Мі вісім, перепрошую. І дуже цікаві були заголовки в міжнародній пресі про те, що однокілограмовий дрон зміг збити дванадцятитонний ворожий літак.
Зазначали також журналісти, що для того, аби досягти такого результату, нашим захисникам довелося працювати близько десяти місяців. І ось ми бачимо минулого тижня успішний кейс, цього тижня. Чи можемо ми розуміти, що наші захисники дійшли вже такої майстерності і, в принципі, взяли на озброєння таку тактику, методику?
Ну, вона, вона не нова. Були вже в, ще в двадцять другому, двадцять третіх роках відео таке епічне, коли наш безпілотник, він просто не встиг перехопити російський гелікоптер. Там є відео з безпілотника, де вони майже на зустрічних курсах, але гелікоптер був трішки швидше. Я розумію, що пілоти навіть не помітили цей безпілотник.
Мгм.
І
Але тоді не вдалося збити, правильно я розумію?
не вдалося, він просто не встиг за гелікоптером, просто на великій швидкості вони розминулися і не встиг.
Мгм.
А, звісно, що за можливості, ну, ще раз, кілограм вибухівки, два кілограми, цього більше ніж достатньо, якщо ти влучаєш в хвіст або там в якусь там тонку, тонкий вузол, е, цього гелікоптера, наші військові знають, куди треба бити, не знаю, в кабіну, не в кабіну, і дійсно його можна і пошкодити, і знищити, це дійсно класно. Головна мета, ну, головна проблема – дотягнутися до такого гелікоптера. Або насиченість цих безпілотників, вони повинні бути як комахи в повітрі, причому на далекій відстані від лінії розмежування, і там в засідці чекати на цей гелікоптер, який підлітає, бо пілоти гелікоптерів теж розуміють це російські, вони летять вкрай низько, на швидких висотах, постійно маневрують, і отак от підловити – це дійсно велика-велика майстерність наших ем, операторів еф пі ві. Тому ще раз повертаючись, насиченість велика, можливо, навіть автоматична, автоматичне виявлення цілі, там, де оператор не побачив, а в програму вже закладено. Ось така, перепрошую, байда дванадцятитонна, отут щось обертається, оце в першу чергу влучати. Якщо машина розпізнала цей образ, все, вона вилітає, ну, маю на увазі цей безпілотник, і самостійно атакує, і тут вже неважливо, РЕБ або там ще щось, от, вижу цель, не вижу препятствий, от вона повинна влучати. Плюс наші, е, наші розробники, вони, це з тієї сторони, з-за поребрика, вони кажуть так, якщо раніше українські безпілотники еф пі ві-дрони мали радіус п'ять-вісім кілометрів, ну десь так, то зараз цей радіус орієнтовно під в середньому п'ятнадцять кілометрів, а можливо трішки більше. І вони кажуть, це радіус роботи нашої артилерії. Тобто зараз еф пі ві-дрони, ну не повністю, але частково вже нівелюють перевагу росіян в артилерії. Тому оці всі технічні ноу-хау, розробки, це ж не просто як, не знаю, там цеглину зробив і все, ну як її вдосконалити, ну намалювати там, не знаю, оченятка, там, чи якусь візуалізацію зробити. Ні. Оці всі технічні примочки, вони дозволяють постійно розвиватися. А давайте ми зробимо, давайте ми зробимо на більший радіус дії, а давайте ми поставимо більшу батарею за, о, ну, за, господі, за, ну, більшу батарею, меншу за розміром, але більшу за а, можливостями. Тобто не годину буде в повітрі, не сорок хвилин, а годину двадцять. О, клас! І вже не буде такий а, чутливий до ребу. О, клас, відпрацьовується. Звісно, з цієї сторони йде така ж сама протидія. І з нашої сторони постійна протидія. Як створити класний наш безпілотник і протидіяти російським безпілотникам. Тобто це вже війна інженерних думок, інженерних рішень.
Якщо ми продовжуємо тему еф пі ві-дронів, безпілотників загалом, то є ще така цікава інформація, яка підсумовує результати минулого місяця, місяця липня, про те, що українцям вдалося запустити приблизно на сотню більше безпілотників по російських цілях, аніж росіяни запустили по території України. Йде мова про чотириста двадцять шість проти п'ятсот двадцяти безпілотників. Ми радіємо, звісно, таким результатам, такій інформації. Хочу почути вашу думку з вашого погляду, що дало можливість досягти ось такого результату.
Ми кажемо за безпілотники саме ті діпстрайки, правильно, для, які глибокі удари наносять. А давай так скажу, раніше, от треба зараз просто переуточнити у наших військових, але буквально ще пару місяців тому був такий коефіцієнт. Я колись його називав, його треба ще просто озвучити, бо для вашої поважної аудиторії, бо багато інформації, багато чого забувається, пролітає. А, наші військові кажуть так, в найкращому випадку долітає до цілі з того, що було запущено, сімдесят п'ять відсотків.
Мгм.
Тобто, скільки запустили, сімдесят п'ять долетіло, це муа, клас, просто неймовірно, цукерочка. В найгіршому варіанті долітає двадцять шість відсотків. Окей, хай буде двадцять п'ять, окей. сімдесят п'ять хм, і двадцять п'ять, ну отак от долетіло.
Мгм.
Ви повинні розуміти, що є там і РЕБ, і П П О, і, до речі, той Морозівськ, про який ми раділи буквально минулого тижня, в, здається, навесні його теж атакували, п'ятдесят безпілотників, але нічого не змогло долетіти, тільки на злітну смугу два впало, все решта було збито і ребом, і П П О російською, яка по периметру стояла. Тобто в них теж є дійсно заходи безпеки серйозні. Ці безпілотники, діпстрайки, вони дуже коштовні. Дуже коштовні, це не дрібнички. Оці постійні збори, які відбуваються, і ви збираєте на своєму каналі донати. Це, ну, ми казали, це вартість Mercedes Гелендваген новий. Це мерс-, це може бути автомобіль Bentley в повітрі, один безпілотник по вартості, бо там система, навігація, обходу, обходу ребу. Звісно, є безпілотники, які, я їх називаю так, із гілок та підручного матеріалу, які пустишки просто. Їхня головна мета – просто летіти, відволікати на себе П П О, зби-, щоб вони були збиті, але там нічого всередині немає. А основна група вже летить пізніше, коли П П О російське вже перенавантажене.
Тут дійсно класний здобуток наших інженерів, але треба рухатися вперед ще більше, бо окей, в цьому місяці ми більше зробили, але в наступному може росіяни більше бути. Тобто постійно треба розвивати нашу спроможність виготовляти ці безпілотники і, звісно, донати.